Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – мала буква «Щ», читання слів і тексту з вивченими літерами. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Сьогодні на уроці читання ми познайомимося з маленькою друкованою буквою «Щ». Навчимося її друкувати, дізнаємося, скільки звуків позначає ця буква, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слова та читати й будувати речення. Давайте зараз з вами, дітки, прочитаємо слова, правильно вимовляючи звуки. Але спочатку послухайте, будь ласка, які слова ми будемо з вами читати. Щітка, щетина, щука, ящірка, щока, борщ. Подивіться, всі слова, які ми з вами будемо читати, починаються або мають букву «Щ». Будь ласка, читаймо разом зі мною. Щітка, щетина, щука, ящірка, щока, борщ. Так, зверніть, будь ласка, увагу на те, як ми вимовляємо букву «Щ». Щ, щ, щ. А чому? А про це ви дізнаєтеся трішечки згодом. А зараз, будь ласка, поставте відео на паузу та спробуйте прочитати ці слова самостійно. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться на сторінці 51 у нашому підручнику. Кого ми бачимо на цьому малюнку? Так, ми бачимо велику і маленьку букву «Щ». Що роблять ці букви? Вони піймали рибку, так? А яку рибку впіймали ці букви? Щуку, правильно. А для чого мала буква взяла сачок? А для того, щоб їм було легше її витягнути, цю рибку, тому що рибка дуже велика. Кому доводилось із вас бути на риболовлі і ловити рибку? Чим саме ви ловили? Де і з ким? Яку рибку ви впіймали? Давайте ми зараз з вами спробуємо зробити звуковий аналіз слова «щука», а потім зіставимо нашу схемку, яка буде лежати перед нами на столі, із тією схемкою, яка знаходиться під малюночком.
Слово щука. Спочатку ми маємо поділити це слово на склади. Поклали руку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. Щука. Скільки складів має це слово? Два склади. Тепер визначаємо, який із складів наголошений. Гукаємо слово. Щука. Який звук ми тягнемо найдовше? Звичайно, дітки, звук У у нас протягується найдовше. Він стоїть в першому складі, тому перший склад є наголошеним. Тепер ми маємо зробити звуковий аналіз кожної букви. Зверніть, будь ласка, увагу, що перша буква «щ», коли ми говоримо «щ», «щ», ми чуємо не один звук, дітки, а скільки? Правильно, ми чуємо два звуки: звук Ш і звук Ч. А чому? А тому, що, дітки, буква Щ позначається двома звуками. Перший звук Ш, приголосний твердий, позначається однією рисочкою. Покладіть, будь ласка, таку картку в себе на столі. Наступний звук букви Щ – це звук Ч. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. Далі буква У позначає звук У. Це голосний наголошений, позначається кружечком. Наступна буква К позначається звуком К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І остання буква А має звук А, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Тепер подивіться, будь ласка, на свою схемку і на схемку внизу малюночка. Погляньте, слово щука складається з чотирьох букв, а звуків у неї на один більше. Чому? Тому що ми вже тільки що з вами говорили, що буква «щ» позначається аж двома звуками – звуком «ш» і звуком «ч». Погляньте, будь ласка, перші два звуки в цьому слові – це звук «ш» і звук «ч». Вони позначаються однією буквою «щ». І коли ми робимо з вами звуковий аналіз, то позначаємо їх картинками, картками, рисочка і рисочка. Тобто, дітки, буква «щ» завжди позначається у звуковому аналізі двома звуками «ш», «ч». Коли ми читаємо, ми чуємо ці звуки.
Знайомтесь, велика і маленька буква «Щ». Вгорі друкована, внизу письмова. Згадайте слова, які починаються із букви «Щ». Щука, щітка, щеня, щур, щавель. Так, погляньте, будь ласка, дітки, як пишеться, друкується маленька буква «Щ». Маленька буква «Щ» дуже схожа на маленьку букву «Ш». Спочатку ми друкуємо три вертикальних палички, а потім внизу під ними друкуємо одну горизонтальну паличку і маленький хвостичок. Дітки, спробуйте надрукувати друковану маленьку букву «Щ» у повітрі. А тепер відкрийте свої тоненькі зошити в клітиночку, які ми завели спеціально для уроку читання, і надрукуйте в цьому зошиті цілий рядочок маленької букви «Щ». Пам'ятаємо, що буква «Щ» маленька друкується в одній клітинці, а ось цей хвостичок трішечки виходить за клітинку. Розгляньте наступний малюночок на сторінці 58 у нашому підручнику. Що робить буква «Щ»? Буква «Щ» на малюнку надула щоки, так? Давайте виконаємо звуковий аналіз слова «щоки». Підготуйте, будь ласка, свої картки. Ділимо слово на склади. Поклали руку під підборіддя і проговорюємо це слово частинками. Щоки. Скільки частин у слові? Дві. Значить, слово «щоки» має два склади. Так, визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Щоки. Ми довго тягнемо звук О. Значить, він наголошений, він стоїть у першому складі, тому перший склад «що» у слові «щоки» наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз кожної букви. Перша буква «Щ», ми пам'ятаємо, позначає два звуки Ш, Ч. Звук Ш приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук Ч приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О. Голосний, наголошений, позначаємо кружечком. Далі звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук И. Голосний не наголошений, позначаємо кружечком. Так, дуже добре, молодці, дітки. А тепер давайте визначимо місце звука «Щ» в цьому слові.
Буква «Щ» і звук «Щ» в слові «щоки» стоїть на першому місці. Добре, розглядаємо наступний малюнок. Що робить буква «Щ»? Буква «Щ» хапає ящірку за хвоста. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова «ящірка». Підготуйте свої картки. Ділимо слово на склади. Поклали руку під своє підборіддя і говоримо слово частинками. Я, щірка. Скільки складів у цьому слові? Три. Визначаємо наголос. Гукаємо слово ящірка. Наголос падає на перший склад, тобто на букву Я. Тепер, дітки, нам необхідно зробити звуковий аналіз кожної букви. Буква Я у слові ящірка стоїть на першому місці і позначається двома звуками. Звуком Й і звуком А. Звук Й приголосний м'який позначається двома рисочками. Звук А голосний наголошений позначається кружечком. Далі у нас іде буква Щ, яка позначається двома звуками. Ш, Ч. Я, Щ, Ш, Ч. Перший звук Ш приголосний твердий позначається однією рисочкою. Далі я, щ. Наступний звук Ч. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Тобто у букві Щ. Ч може бути твердим, а може бути м'яким. В даному випадку Ч м'який. Далі іде звук І. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Далі звук Р. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. Наступний звук К. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. І останній звук А. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Так, а тепер, дітки, подивіться, будь ласка, на слово ящірка і скажіть, яке місце звука «щ» в цьому слові? Звук «щ» у слові ящірка стоїть всередині слова. Молодці. Погляньте, будь ласка, на наступний малюнок. Що робить буква «щ»? Буква «щ» потрапила під дощ, так? Давайте виконаємо звуковий аналіз слова дощ. Погляньте, будь ласка, на це слово і скажіть, скільки голосних звуків ми тут, голосних букв ми тут бачимо. Лише одну букву О, значить, це слово складається з одного складу. І він є наголошеним. Перший звук у слові дощ – звук Д. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. Далі звук О, голосний наголошений, він один, позначаємо кружечком.
І остання буква «щ» позначає два звуки «ш» і «ч». Звук «ш» приголосний твердий позначається однією рисочкою, а звук «ч» також приголосний твердий позначається однією рисочкою. Дітки, а тепер визначте, будь ласка, місце звука «щ» у цьому слові. Звук «щ» у слові «дощ» стоїть в кінці слова. Що ми можемо сказати про букву «щ»? Буква «щ» може стояти на початку слова, всередині або в кінці і завжди позначається двома звуками – звуком «ш» і звуком «ч». Звук «ш» твердий приголосний, а звук «ч» може бути твердим приголосним, а може бути м'яким приголосним. Зараз відгадайте, будь ласка, загадку і скажіть відгадку.
Не дрімають карасі, знають добре геть усі. Стерегтись потрібно злюки, хижої, страшної.
Кого? Щуки, так. А скажіть, будь ласка, чому саме цю загадку підібрали для вас? Тому що слово «щука» починається з букви «щ». Молодці. Далі, дітки, на сторінці 58 наша розумничка-читалочка підготувала нам завдання прочитати склади і слова з буквою «щ». Послухайте, будь ласка, склади. Ащ, ущ, ощ, ищ, іщ, ещ. Ща, щу, що, щи, щі, ще. Читаємо разом перший рядочок складів. Ащ, ущ, ощ, ищ, іщ, ещ. Тепер читаємо нижній ряд. Ща, щу, що, щи, щі, ще. Молодці. Далі, дітки, ми маємо з вами утворити слова зі складів і букви «щ». Кущ, плащ, борщ. Читаємо разом. Кущ, плащ, борщ. Так, тепер навпаки, дітки, в нас є склад «ща», і до нього потрібно додати інші склади, щоб утворити слова. Щавель, щастя, щасливий. Читаємо разом. Щавель, щастя, щасливий. А тепер читаємо просто слова, в яких вживається буква «щ» на початку слова. Щодня, щоденно, щілина, щедрівка. Читаємо разом. Щодня, щоденно, Но, щілина, щедрівка. Молодці. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та, користуючись екраном або підручничком, якщо у вас він є під рукою, прочитайте, будь ласка, самостійно склади і слова, які підготувала для нас читалочка. Наступне завдання, дітки, ми читаємо закличку, спускаючись з гірки. Що таке закличка? Закличка, дітки, це невеличкий віршичок римований, який промовляють, коли викликають дощик. Послухайте його. Іди, іди, дощику, <clears throat> зварю тобі борщику <clears throat> і поставлю на дубочку у зеленому гайочку. Мені каша, тобі борщ, що пішов рясніший дощ. Давайте спробуємо прочитати закличку, нібито спускаючись з гірочки. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику і поставлю на дубочку у зеленому гайочку. Мені каша, тобі борщ, щоб ішов рясніший дощ. Так, молодці. А зараз спробуйте самостійно прочитати цю закличку або з підручничка, або з нашого екрану. Наступне завдання, яке ми будемо розглядати на сторінці 59 нашого підручничка. Ми ознайомимося із текстом. Але, не читаючи текст, погляньте, будь ласка, на малюночок до тексту і скажіть, що зображено на малюнку. На малюнку зображені щіточки, так? Дітки, а як ви думаєте, про що може йтися у тексті, який ми з вами будемо читати?
Ну, можливо, буде суперечка між щіткою для одягу, щіткою для зубів та щіткою для волосся. Ну, давайте спробуємо зараз, прослухаємо з вами текст і скажемо, чи справдилися наші передбачення. А ви уважно послухайте і спробуйте до тексту придумати свій заголовок. Зібралися три щітки і засперечались, яка з них найбільш потрібна. Перша мовила: я дуже потрібна, бо чищу одяг. Без мене люди будуть виглядати неохайно. А я чищу взуття, обізвалася друга щітка. Людину в брудному взутті ніхто охайною не назве. Найпотрібніша я, сказала третя. Щоранку і щовечора я чищу людям зуби, а чисті зуби – це здорові зуби. Дітки, скажіть, будь ласка, чи справдилося наше передбачення? Так, ми казали про щітку зубну, щітку для одягу і казали, що там намальована щітка для волосся. Так? Ну, тут малося на увазі щітка для взуття в нашому тексті. Але ж суперечка між ними була? Була, звичайно. Давайте придумаємо заголовок до нашого тексту. Суперечка між щітками або хто найпотрібніша щітка. Зараз, діточки, я пропоную вам поставити відео на паузу і, скориставшись текстом з екрану або ж текстом з підручника, прочитайте, будь ласка, самостійно текст про щіточки. Так, я сподіваюся, ви вже прочитали цей текст самостійно. А зараз, дітки, давайте спробуємо дати відповіді на запитання до тексту. Про що розповідається в тексті? В тексті розповідається про суперечку трьох щіток. Які щітки ведуть розмову? Розмовляли щітки для одягу, щітка для взуття та щітка для зубів. Що вони доводять одна одній? Щітка для одягу доводила, що вона дуже потрібна людям, тому що вона чистить одяг, і без неї люди будуть виглядати неохайно. Щітка для взуття доводила іншим, що вона найголовніша, тому що вона чистить взуття, а людину в брудному взутті ніхто охайною не назве. А щітка для зубів говорила, що вона найпотрібніша, тому що вона чистить людині зуби, а чисті зуби – це здорові зуби.
Скажіть мені, будь ласка, якими щітками ви вмієте користуватися? Ну, по-перше, ми всі вміємо користуватися щіткою для зубів, так? Тому що кожного ранку і кожного вечора ми чистимо свої зубки. По-друге, щіткою для взуття, можливо, хтось вміє користуватися, а можливо і ні. Якщо не вмієте, дітки, то попросіть, будь ласка, своїх дорослих, хай вони вам покажуть, як нею користуватися. Ну, звичайно, щіткою для одягу також користуватися не дуже складно. А скажіть, будь ласка, як часто ви це робите? Щіткою для зубів ми користуємося двічі на день. А щіткою для взуття і для одягу користуємося лише тоді, коли бачимо, що в нас забруднене взуття або забруднений одяг. Тобто це може бути раз на день, може бути раз на 2 дні. Так? Скажіть, будь ласка, яка ж щітка найпотрібніша, як ви вважаєте? Ну, я вважаю, дітки, що вони всі потрібні, так? Просто є щітки, якими ми користуємося частіше. Тобто це щітка, яку ми використовуємо для чищення зубчиків наших. То вона найчастіше нами використовується. Але вони всі для нас дуже важливі, тому мають однакове значення. Просто деякими ми користуємося частіше, а деякими трішечки рідше. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці? Сьогодні ми познайомилися з маленькою буквою «Щ». А що ви про неї знаєте? Які звуки позначає буква «Щ»? Буква «Щ» позначається двома звуками – звуком «Ш» і звуком «Ч». Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось. Жовтий на уроці мені сподобалось. Червоний на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу, за вашу увагу і за вашу старанність на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.